Нового ректора Тернопільського національного медичного університету обирають вже сьогодні. Вибори стартували о дев'ятій ранку. Хто ж обійме керівне крісло, буде відомо за кілька годин, адже голосування ще триває. Станом на десяту ранку проголосував двісті сорок один виборець. Загалом за посаду змагаються п'ятеро кандидатів.
Бюлетень для голосування було включено п'ять кандидатів. Це Вадзюк Степан Несторович, це Лихацький Петро Григорович, це е, Рогальський Ігор, е, Сельський Петро і Шевчук Оксана. Відповідно до норм законодавства стосовно виборів керівника закладу вищої освіти, участь у виборах беруть е, участь е, всі науково-педагогічні представники. Відповідно від загальної кількості науково-педагогічних працівників, а їх в нас шістсот сімнадцять, не менше п'ятнадцять відсотків здобувачів, і їх, відповідно, проходила процедура обрання представників від числа студентів, їх сто тридцять, і так само до десяти відсотків це інші ж штатні працівники, які не є науково-педагогічними, відповідно, їх шістдесят п'ять. Тобто загальне число виборців вісімсот дванадцять. Вимоги до кандидатів, дійсно, знову ж таки, повертаючись до нашого чинного законодавства, це має бути громадянин України, володіння українською мовою, що вони підтверджували відповідним сертифікатом, і також стаж е, роботи не менше десяти років науково-педагогічних працівників. За першу годину голосування ми вже провели попередню звірку і е, проголосувало двісті сорок один виборець. Вибори будуть здійснюватися, як розпочалися в дев'ятій годині, і будуть тривати до п'ятнадцятої нуль нуль. Вибори вважаються такими, що відбулися, якщо кількість виборців, яка прийняла участь в голосуванні, становить не менше п'ятдесят відсотків. Відповідно, після цього буде проведена процедура підрахунку голосів, і якщо один із кандидатів набере п'ятдесят плюс один відсоток, тобто в нашому випадку це чотириста сім голосів, тоді вибори відбудуться в першому турі. Якщо жоден із претендентів не набере достатньої кількості голосів, то двоє перших претендентів будуть приймати участь у голосуванні в другому турі, який відбудеться через тиждень.